Може, зараз щось вийде з цього придумати. Навіс. Дуже високо і знову захисник Металурга. Перший на м'ячі. Тут порушення правил. Дуже близько до воріт.
Гравці Інтера.
Перекидує Дуков, рятує команду, але все ж таки м'яч залітає у ворота Металурга. Заштовхали гравці Інтера м'яч. Ну, навіть штрафний майданчик, удар! Чи передача? Ще один простріл, і м'яч залітає у ворота, зараховує арбітр цей м'яч. Наче ближній кут, наче воротарський, але все ж таки 0-2. Ну що ж, я думаю, це вже і підсумок поєдинку буде, тому що часу залишилось не так багато.